Приходять там в двадцять вісім тридцять і говорять: ой, мені вже пізно, нащо мені ті ваші зуби, їх все одно не видно, в мене підборіддя торчить. Доктор, брекет відпав сам. Хо-хо-хо. Ти вже виправити нічого не зможеш. Найцікавіше, що бувало на брекетах, це, напевно,
Андрій Тодорюк, ортодонт. Якщо не знаєш, хто такий ортодонт, щасливчик. Якщо знаєш, заможний.
ортодонти – це насправді, скажімо так, окрема частина, окрема каста від лікарів-стоматологів в загальному, які займаються проблемами прикусу. Коли зубчики неправильно жують або неправильно співвідносяться між собою, тоді дітей або дорослих приводять до нас. Це питання про рівень якості життя. Тобто є люди, яких, в принципі, це влаштовує, вони жують собі те, що вони завжди жують, курити можуть, випити щось можуть, значить окей, в принципі, цього достатньо. Але насправді це проблема. Людина просто нормально не може пережовувати їжу. А нормально не пережована їжа, вона вже і гірше засвоюється. А погане засвоєння – це, відповідно, проблема з організмом. Це одна проблема. Інша проблема – це пацієнти, які за рахунок того, що в них проблема з прикусом, вони постійно в хронічному стані депресії. Вони не можуть посміхатись, вони менш життєрадісні, вони гірше йдуть на комунікацію з іншими людьми, і це дуже сильно помітно, навіть на етапі консультації. Їх важко розговорити. Який би у вас не був поганий прикус, якщо він не дає ускладнень, тобто у вас не болить голова, у вас не хрустить справа зліва біля вушка, ви не відчуваєте болі в м'язах жувальних, ви можете не знати, що у вас неправильний прикус, тому що ви навчилися собі так жувати і вам комфортно. По чому ми оцінюємо прикус пацієнтів? І форму обличчя, і те, як пацієнт розмовляє, як він посміхається, чи симетричні його м'язи, на якому рівні його очі. Звичайно, жахливо бісить, коли приходить пацієнтка, в якої там вже зроблені скули, зроблені губки, дуже багато гіалуронки, можливо, якісь золоті нитки там проведені для того, щоб підтримати форму структури обличчя. І я коли запитую, ви були в косметолога? Так, косметолог має медичну освіту? Має. Чому вас не відправили до ортодонта? Це бісить. Ти не можеш нормально зрозуміти, в чому ж проблема. Ти нібито дивишся і ти знаєш, що, наприклад, в такого-то прикусу є такі-то ознаки по обличчю, а в тебе половину з цих ознак немає. І ти просто в тебе внутрішній ерор чотириста чотири, наприклад, є такий прикус, що називається дистальний, і в ньому нижня щелепа зміщена дозаду. А в пацієнта, в пацієнтки вколоте підборіддя, і воно ніби по обличчю виглядає окей. Ти дивишся по зубам, бачиш одне, дивишся по обличчю, бачиш інше. І ти розумієш, що як ти, ти виправиш цю проблему з прикусом, то підборіддя настільки зміститься допереду, що це вже буде забагато. І хто буде крайній йти, тому що все було класно, коли ми приходили, нащо мені ті ваші зуби, їх все одно не видно, в мене підборіддя торчить. От. І це проблема, пояснити це пацієнтам, що особливо дівчатам, хлопцям Рідше трішки. Що дивіться, давайте спочатку ми прикус виправимо, а потім ви будете вже все собі колоти. Зміни в обличчі – це взагалі моя улюблена тема. Зміщення, наприклад, нижньої щелепи допереду, коли в нас пропадає друге підборіддя, або коли краще окреслюються кути нижньої щелепи, або коли більш виразними стають вилиці. Тобто всі оці моменти, вони можливі на брекетах, але це треба правильний, скажімо так, план лікування. Тобто це не просто. Ми пояснюємо, наскільки це довгий процес, оце все виправляти. Пацієнт каже, ні, я не буду, я знайду лікаря, який зробить мені, ну, типу, без брекетів, наприклад. Є такі стоматології, які кажуть, ми зробимо вам це без брекетів. Вони тоді спилюють половинку зубчика, і там скільки треба, вони накладають зверху тих композитів, якщо це пломби, можуть це бути і коронки, можуть це бути і мостоподібні коронки, тобто декілька коронок об'єднаних між собою. І такі пацієнти погоджуються на це все, тому що це займає, ну, в десятки разів менше часу. Можливо, це дорожче набагато, але це швидко. Хоча потім такі пацієнти приходять через декілька років, і вони починають ламатися, ці коронки, вони починають боліти, ці зубчики. Болять вони, тому що сам зуб, він сприймає навантаження з точки зору там їжі, з точки зору жування і так далі, тільки коли він стоїть правильно в прикусі. Коли навантаження від нижніх верхніх зубів, воно вертикальне, тобто воно під прямим кутом один на один зубчик. Якщо навантаження під якимось кутом більшим, типу під нахилом якимось, відповідно сама кістка, тобто щелепа, яка ці зуби в собі утримує, вона перевантажується. І вони тоді просять щось якось виправити, ти вже виправити нічого не зможеш, тому що зуб, той, який був, він уже спилений наполовину, і для того, щоб його там поставити рівно, це треба все знімати, заново ставити тимчасові пластмасові короночки на ці зуби, в те положення, в яких вони були, їх вирівнювати і знову ставити постійні. І набагато довше оцей от процес, ніж якби пацієнт одразу погодився вирівняти спочатку прикус, виправити проблему і тільки потім робити собі вініри, реставрації, все, що хочеться для естетики. Досить часта ситуація, що теж дуже бісить, це коли приходять родичі, приходить родина, наприклад, там в центрі цієї родини мама, якій теж треба вирівнювати зубки, але вона перша не прийде. Вона спочатку приведе дітей, от, і, скажімо так, на дітях буде тестувати клініку, чи вона їй сподобається. Ми спочатку лікуємо, наприклад, братика або сестричку. Вони певний час вже ходять з брекетами. Після цього, коли ми це лікування на брекетах вже закінчуємо, підходимо ближче до фінішу, від мами може бути така заявочка. А давайте ми там мої донечки брекети знімемо і переставимо сину. Ну вони ж родичі, у вас же ж є стерилізація, ви ж можете їх простерилізувати. Давайте їх просто переставимо. Або коли просять, давайте брекети моєї дочки, поставимо мені. Тобто чомусь люди вважають, що брекети – це якась така штука, яка багаторазова, яку можна використовувати, наприклад, там, ну, в різних, в різних людей. Хоча я бачив, як продають Б У брекети, скажімо так, які були в використанні. Саме смішніше, коли пишуть майже нові або зняв через два місяці. Типу, це на щось повпливає.
Е, суть в тому, що коли ми фіксуємо брекети на зубчик, тобто коли вам прифіксували до зуба брекет, то е, сам брекет, він на зубчику виконує певну функцію. І якщо цей брекет спробувати зняти, то метал, з якого зроблений брекет, він деформується. А там надзвичайно важлива мінімальна мікроскопічна точність. Е, ну, це не те, що міліметри, це, в принципі, е, десятки або сотні нанометрів різниці в структурі, в розмірі самого брекета. І коли ви такий брекет пробуєте зняти з зуба, наприклад, є спеціальні щипці для зняття брекетів. Коли ми брекет знімаємо, він уже згинається, його основа, якою він приклеїться до зуба, вона деформується. І коли ви пробуєте такий деформований брекет приклеїти знову, він вже не буде виконувати функцію так, як потрібно. Це якщо ми говоримо про один. А тепер уявіть, що у вас їх двадцять чотири. Потім гігієна. Надзвичайно багато пацієнтів, в яких самі брекети, вони вже там через деякий час вони покриваються нальотом, каменем зубним, і через це потрібно їх там чистити і так далі. Тому оцей от варіант, що переставте брекети там мені від дочки або дочки від мені, це приблизно той самий варіант, що давайте бабусин протез поставимо дідусю, або дідуся протез поставимо бабусі. Я підписаний на більшість своїх пацієнток, де я бачу по інстаграму, я оцінюю фотки до брекетів, оцінюю фотки під час брекетів. Спочатку це типова посмішка стоматолога. Знаєте, що таке посмішка стоматолога? Посмішка стоматолога – це коли ти посміхаєшся, у тебе не видно зуби. Виглядає це десь отак. Хо-хо-хо-хо. Після того, коли ви ставите брекети, пацієнти починають показувати посмішку трішки так. Чуть-чуть. А потім, коли вже ми закінчуємо, і коли вже готовий результат, особливо якщо ми зробили ще, наприклад, там відбілювання або відреставрували зубчики, які були стерті нерівномірно і так далі, то тоді він не посміхається від вуха до вуха, як чеширський кіт. І це надзвичайно круто виглядає. І я, коли бачу такі зміни в інстаграмі, я знаю, що хух, все класно. Найстаршій пацієнтці було п'ятдесят вісім, причому ми ставили їх брекети, по-моєму, ще керамічні. Це було років, напевно, п'ять назад. Лікування зайняло десь два з половиною роки часу, але вона була дуже задоволена, тому що дійсно, крім е, рівності зубів, тобто проблеми з прикусом і з тим, як вони стоять, більше з зубами проблем не було ніяких. Тому навіть якщо в п'ятдесят вісім можна, все окей, то коли приходять там в двадцять вісім тридцять і говорять, ой, мені вже пізно, <laughs> я вже не попадаю, ну це смішно, ніколи не пізно, завжди можна щось виправити. Коли приходять пацієнти, вони перш за все, коли заходять в клініку, вони оцінюють лікаря. Тобто вони бачать лікаря, вони дивляться, в що одягнутий лікар, як ходить лікар, як говорить лікар. Е, ну і звичайно, що в нього з зубами. Я сам підтримую з тієї думки, що якщо в лікаря проблема з прикусом, то важко зрозуміти, чому він пішов бути ортодонтом. Хоча колись я від одного лектора почув класну відповідь, я поки що не знайшов настільки крутого лікаря, щоб виправив мій прикус. А сам собі я це не зроблю. Ну це треба мати дуже серйозний Ч С В.
Е, суть в тому, що якщо пацієнт приходить до вас і роздивляється ваші зубки, я вважаю, що це нормально, це не страшно. Набагато страшніше, коли він питає, а чому ви не в брекетах? При цьому у вас рівні зуби, а ви, а чому ви не в брекетах? Я кажу, так в мене ж рівні зуби. Ну і що, все одно, ви ж маєте попробувати, що відчувають пацієнти, коли носять ваші брекети. Як ви можете зрозуміти, що відчуває пацієнт, якщо ви самі не ходили в брекетах? Коли ти пацієнту пояснюєш, що я колись ходив в брекетах, і я це знаю, я пробувався на собі, в них такий погляд. Ну так, ми за тобою слідкуємо. Брекети – це завжди те місце, де я можу оцінити, що людина снідала, обідала і вечеряла. Здебільшого навіть і декілька днів вперед або назад. Е, найцікавіше, що бувало на брекетах, е, це, напевно, рукавички медичні. Типу, е, приходить пацієнтка, сідає в крісло і посміхається. А я бачу, що на брекеті, типу, за крючок від брекета шматочок е, рукавички медичної, типу, ну, так от закручений. Я кажу, то що таке? Ну, типу, пацієнтка, я не знаю, нічого такого не було, все окей. І потім я вже розумію, що просто я пацієнтку перед цим відправляв на лікування, ну, типу, ми якийсь там карієс лікували або ще щось, і лікар, я надіюсь, лишився з пальцем, але просто без рукавички. У всіх ортодонтів пальці це просто, ну, це такі дерев'яні палички, яким все одно. Ти можеш навіть не відчувати, що в тебе прикушений палець, ти тільки бачиш, що він по чуть-чуть починає синіти, і такий, а, окей. Смачний палець, ну, залиште його мені, він мені ще пригодиться. І пацієнт такий, ой, і починає знову відкривати широко рот. Найсмішніше, коли приходять пацієнти і кажуть, доктор, брекет відпав сам. Я нічого не їла, пила свячену водичку, ходила в церкву, а брекет сам відпав. І ти починаєш вже в процесі розмов розпитувати, коли це сталося, і потім вже потрохи пацієнтка вже така, ну окей, я відкривала пиво. Я кажу, а ви пиво відкривали зубом чи брекетом? Ні, зубом дорого, брекетом, звісно. І таке досить часто буває. Брекети, вони ж назовні виходять. І коли ми пробуємо щось, наприклад, відкрити пляшку, вам треба що зжати зуби між собою. А якщо зжати не зуби між собою, а між верхнім і нижнім брекетом поставити кришечку, то можна її відкрити. Ну, здебільшого, раз, може два, <laughs> далі щось відвалиться. Або зуб, або брекет. Дуже сильно бісить, і це буває надзвичайно часто, коли приходять пацієнти і просять собі поставити прозорі брекети. От дивіться, я бачила картинку, а це просто фотошоп, тобто там немає брекетів по суті. Прозорі брекети, я не знаю, звідки це взялося, де вони це вичитали, але брекети повинні бути тільки прозорими. Е, дуги, які з'єднують між собою брекети і які, в принципі, виконують основну функцію, чомусь теж повинні бути прозорими. Я не знаю, з якого матеріалу вони мають бути виготовлені, але чомусь люди вважають, що вони мають бути прозорими. Максимум вони мають бути білими. Хоча більшість навіть не розуміє, що коли ви посміхаєтесь, то металевий оцей відблиск, він менш помітний, ніж яскравий білий колір. Тому пацієнти, які приходять на консультації і починають розмову одразу з прозорих брекетів, це просто окремий вид е, знущання над ортодонтом.
Ще надзвичайно, що дуже мене бісить, це пацієнти, які ходять по десяти-п'ятнадцяти ортодонтичним клінікам, розпитують в усіх, що їм треба зробити, і потім намагаються в своїй голові, хоч у них, ну, по суті, немає медичної освіти в більшості, намагаються в своїй голові скласти той план лікування, який насправді не існує. Тобто, хтось сказав, що мені треба апарат для розширення, значить я маю поставити апарат. Після цього мені сказали, що можна поставити прозорі брекети, значить я хочу після апарата прозорі брекети. А потім я ще хочу елайнери, бо я десь прочитала, що елайнери це дуже круто і набагато зручніше, ніж брекети. Тому давайте ми через півроку, як я поносила брекети, їх знімемо, поставимо елайнери і на них закінчимо лікування. От такі пацієнти, важко їм пояснити, що насправді це так не працює, і ми вибираємо тільки один чіткий план для пацієнта повністю на весь період, тобто там на півтори року, на дві роки часу, скільки нам треба для того, щоб виправити е, посмішку. Ортодонтія взагалі в Україні, і от ортодонти в Україні, кожен працює за своєю школою. Що це означає? Це не означає, що хтось хороший або хтось поганий. Просто кожен вчився в своїх викладачів, а так як в Україні відносно там ортодонтія молода, тому що за Радянського Союзу на наших територіях всіх пацієнтів лікували за допомогою апаратів, пластинок і дуже страшних різноманітних апаратів, які були набагато менш зручніші, ніж брекети. І от, звичайно, в основному це робили на кафедрах при університетах. Ортодонтія вважалась чимось надзвичайно складним. А в Європі і в Штатах це було досить популярно. Чому? Тому що були приватні компанії, які займалися, власне, продажем брекетів, і, відповідно, вони вчили лікарів. Отже, в Україні, в залежності від того, від якої компанії в основному лікар купляє брекети, типу від якої компанії він вчився, або від якої компанії вчився лікар, який навчив його, то в такій схемі і працює лікар-ортодонт. Класно в ортодонтії те, що ми можемо досягнути хорошого результату десятьма-п'ятнадцятьма різними шляхами. Тобто можна підібрати абсолютно різні види брекетів. Це може бути навіть не просто брекети, це може бути і елайнери, це може бути і різні комбінації апаратів, які отримуємо, через які ми отримуємо такий самий класний результат, але просто різними шляхами. І це не означає, що якась система працює краще або гірше. Бісить в роботі те, що коли тобі треба лікувати дитину, пацієнта, ти спочатку повинен вилікувати маму або батька, чи рідше батька. Чому? Тому що часто буває, що пацієнти приходять до нас на прийом, і ми дивимося пацієнтів, а насправді проблема більше в батьках, не в пацієнтах. А я чула про те, що брекети треба ставити, а потім, коли якщо їх поставити в дитинстві, то їх знову треба ставити, коли дорослий. Або я чула, або в інтернеті писали, що якщо ми поставимо брекети, то в нас там, я не знаю, поганий буде ніс. Або я чула, що якщо ми поставимо брекети, в нас не на одному рівні будуть рости очі. Або буде якась проблема іншого розвитку, або на одна нога буде довша, друга коротше. Тому що брекети можуть щось там зіпсувати, неправильно побудувати. Ну, одним словом, проблем море. І це надзвичайно важко, тому що ти спочатку мусиш пояснити дитині, для того, щоб вона могла зрозуміти, що її чекає в майбутньому, і що це не так страшно. Потім ще й пояснити мамі, Заспокоїти маму, щоб вона спокійно спала і не переживала за те, що там в дитини буде якийсь страх, жах просто в роті, з яким вона не зможе їсти, жувати і існувати. І тоді, коли ти це вже робиш, і батьки заспокоюються, тоді вони тобі довіряють дитину, і ти спокійно можеш з нею працювати. А діти, насправді, вони вже готові до брекетів, тому що зараз немає цих там ідей з дев'яностих і історій з дев'яностих, що це страшно, там Катя Пушкарьова і проче. Взагалі, такого зараз нема. Зараз діти, навпаки, вони замотивовані, особливо, коли вони бачать, що в когось з однокласників або в садочку є пластинка, або в класі вже є якісь брекети, вони замотивовані робити те ж саме, бо вони знають, який буде крутий результат в майбутньому. Цьому, напевно, сприяла популяризація як в Instagram, так і в е, Тіктоці, тобто дуже багато людей з брекетами, які посміхаються, цього не соромляться, тому з дітьми проблем немає. Основна проблема і основна бісячка – це батьки. Тому що спочатку ти мусиш вилікувати батьків від всіх їхніх упереджень і тільки потім братися за їх дитину. Якщо проблема з прикусом не зв'язана з генетикою, тобто вона якимось чином не успадкована, то зачасту ця проблема з прикусом вона пов'язана з тим, яким чином ми жуємо і використовуємо свої зубки, починаючи з раннього дитинства і далі періоду, коли ми вже ростемо. Дуже велика проблема батьків, які стараються вберегти від всього свою дитину, і ми вже мовчимо там про імунітет, про інші питання, хоча б те, що стосується прикусу. Найпростіше, старайтесь своїм діткам з максимально раннього віку, як тільки це дозволено, давати вживати тверду їжу. Чому? Тому що тільки тверда їжа забезпечує нормальний ріст і розвиток щелеп. Тобто, як той молочний прикус, який у дитини з'являється першим, так потім змінний прикус, коли молочні зубчики починають випадати, з'являються вже постійні по чуть-чуть, так і постійний прикус дорослих, він формується за рахунок росту щелеп. Тобто в нас росте щелепа і пропорційно щелепи ростуть зубчики. Якщо з самого дитинства дитині давати пюрешки, там, м'яку їжу повністю, все там перемолоти і так далі, то ніякого навантаження на м'язи, ніякого навантаження на щелепи немає. Відповідно, в щелепи немає такого тиску зовнішнього, а цей тиск – це один з факторів, за рахунок яких вона росте. Таким чином, коли ми цього тиску не даємо, тобто у нас немає ніяких там чинників, які могли б впливати на ріст, щелепа і не росте. І тому пізно випадають молочні зубчики, не поміщаються постійні зубчики, щелепи не ростуть. Дуже багатьох дітей маленька нижня щелепа, тому що е, саме ріст і розвиток нижньої щелепи дуже сильно залежить від роботи жувальних м'язів. І коли ми мало жуємо, отримуємо їжу, яка легко переварюється, легко перетравлюється, за рахунок цього м'язи не працюють, вони атрофовані або гіпотрофовані, тобто зменшені, і за рахунок цього немає тиску на щелепу, і відповідно щелепа не росте, а отже зубчики не поміщаються. І тоді вже починаються оці танці з ортодонтом. Давайте візьмемо, зробимо пластиночку, будемо розширяти щелепу. Розширити можна за допомогою пластинки, але найкращий варіант це все ж таки, щоб це було природньо. Тобто, якщо батьки будуть своїм дітям давати тверду їжу, нормально вживати, самостійно пережовувати, робити різноманітний раціон, тобто включати в нього фрукти й овочі тверді, Можливо, якісь там тверді сири, м'ясо, яке треба нормально, серйозно пережовувати. За рахунок цього в дитини буде класно розвиватися щелепа, а отже буде менше шансів отримати проблеми, власне, з прикусом. Коли я гуляю, то я займаюся діагностикою двадцять чотири на сім. Тобто ти бачиш людину, вона посміхається, ти вже думаєш, що б ти вже виправив, куди б ти куди що порухав, що б ти додав. Причому я думаю, що всі лікарі намагаються цього позбутися, але ні в кого це не виходить. Це, напевно, якась профдеформація. Звичайно, коли ми знайомимося з людьми, ми одразу бачимо проблему прикусу. Я навіть більше можу сказати, є декілька видів, скажімо так, пацієнтів, яких я можу зрозуміти, якщо я знаю роботи цього лікаря, я можу знайти серед пацієнтів його пацієнтів. Тому що є, скажімо так, якісь такі фамільні риси або особливі відмітки лікаря, як йому подобається посмішка. І так як ми, ну, ми всього-навсього звичайні люди, і те, як ми собі уявляємо посмішку пацієнта, це не означає, що ми для кожного пацієнта можемо підібрати індивідуальний погляд на посмішку. Якщо це не робити, наприклад, там спеціальними методами, там, коли ми завчасно можемо спрограмувати, як виглядатимуть зубки в кінці. В лікаря є певний, скажімо, почерк, і він по цьому почерку вирівнює зуби пацієнтам. Тому деколи, коли ти навіть бачиш пацієнта, я точно завжди можу сказати, носила людина брекети чи ні. І якщо людина носила брекети, то якщо ти бачив того лікаря декілька робіт, можеш сказати, а, це ж ви пацієнт, ви ж там лікувались. Да. І поки ти працюєш ортодонтом, воно з тобою буде жити.
А в мене рівний прикус.
Хороші зубки. Прикус супер, зубчики хороші, проблем з цим нема. Трошки стерті, там перший ступінь горизонтальної стертості загальний. Або бруксуєте, або стресуєте трохи. Не чули, щоб скриготіло зубами? Не було такого? Ну, колись буде. <laughs>